Маю високі чоботи, але не знаю, з чим їх носити. Це питання я чую дуже часто, коли розбираю гардероби своїх клієнтів. Мене звати Анастасія, я персональна стилістка. В інстаграмі часто ділюсь стильними небанальними аутфітами. Підпишись для натхнення. Ну а тепер переходимо до суті. І, звичайно ж, високі чоботи ми носимо з довжиною міні. Це можуть бути спідниці, сукні або навіть шорти. Ну і, звичайно, високі чоботи ми можемо носити із довжиною міді. Це може бути сукня або спідниця. Особисто я обожнюю, коли спідниця перекриває висоту халяв. Перше, це виглядає неймовірно стильно, а по-друге, таким чином не ріжуться пропорції нашої фігури. Також високі чоботи можна носити з брючними виробами. Наприклад, в високі чоботи можна заправити ваші брюки або джинси. Виглядає це досить цікаво та не банально. І це, знаєте, такий класний спосіб освіжити звичні образи. Наприклад, такий варіант стилізації виглядає набагато цікавіше, ніж просто брюки і светр. Напишіть в коментарях, який з варіантів стилізації вам сподобався найбільше. А щоб записатись до мене на індивідуальну консультацію, пишіть в Дірект. Всім па-па!